Привіт-привіт, мої любі скорпіончики, мої привабливі, таємничі, глибокі. Як ваші справи? Готові дивитися ваш таро-прогноз на липень 2025 року, тому що мені вже не терпиться подивитися, що ж принесе вам цей місяць. Так, він обіцяє бути цікавим, він у нас планетарно насичений, там у нас і дві планети у нас будуть ретроградними, і Меркурій у нас буде ретроградним, і Нептун буде ретроградним у нас, Плутон уже ретроградний. У нас цього місяця Уран змінює знак і переходить у Близнюки. Ще ніколи в нашому житті він не був у Близнюках, тому дуже так насичено буде. Тож мені цікаво, запитаємо у Таро якісь підказки, можливо, сплануємо разом цей місяць. Розпочнемо ми з Таро сили природи і подивимось, що ж для моїх любих скорпіончиків підготував липень. Туз Пентаклі, ну чудова карта, скорпіончики, з вас лайк. Це у нас фінансова карта і карта ресурсу, карта нових можливостей. Не обов'язково це гроші, не обов'язково це кошти, але також може програватися саме як фінансові грошові надходження. Це можуть бути якісь виплати, подарунки, премія, це може бути гарний, наприклад, фінансовий дохід, гарний контракт якийсь, або ця карта може програватися як якийсь подарунок, вам хтось щось подарує, або це може бути як можливість отримати якісь нові знання, чи навіть це може реалізуватися як можливість отримати якийсь вільний час, де ви можете почати щось створювати, так, і мати ресурс, і потім це реалізувати і монетизувати у майбутньому. Це дуже хороша карта, це карта можливостей і покращити і свій стан здоров'я, і свій стан фінансів. Взагалі, пентаклі – це от будь-яке майно, будь-яке матеріальне, так, що є у нашому світі. А тіло у нас також матеріальне. Це може бути і нерухомість, це можуть бути і кошти, і от просто якісь товари. Чудово, чудово. Це може бути навіть якась як земельна ділянка, яку ви отримуєте, участок. Так, що ще принесе скорпіона? Пропозиція якась, пропозиція співпраці. Так, місяць чудово розпочинається. Так, що ще? Два туза, скорпіончики. Вау, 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 вау. <laughs> Ну, ми заслуговуємо.
Це у нас карта можливостей, також, але також нові починання, також нові можливості, але уже на емоційному плані. Це карта почуттів, карта емоцій. Для когось це може програтися як нова закоханість, новий шанс, нова творча якась реалізація. Ви можете отримати шанс познайомитися з кимось, або це вже пропозиція руки і серця, наприклад. Це здійснення якоїсь вашої мрії, яка вас емоційно наповнить. Це може бути і концерт, це може бути і подорож, це може бути і от відвідання якогось заходу, фестивалю, щось те, чого ви дуже-дуже-дуже давно хотіли, щось, що для вас дійсно от коштовне, і ви це отримуєте. Це карта такого благословіння, наповнення, коли вам всередині добре, ну от прекрасно. Хтось дійсно от розпочинає, можливо, якусь нову сторінку у своїй кар'єрі, ви починаєте там творчо реалізуватися. Ну, карти просто дивовижні. Ви будете почуватися не те, що наповненими, а переповненими <laughs> емоціями. Так, скорпіончики, що ще принесе вам липень 2025 року? Скорпіончики, семірка жезлів, але на дні колоди маг, ви зі всім впораєтеся. Ця карта може говорити про перешкоди, але ви перейдете по цьому місточку, хоча він хиткий, але ви переходите його і ви отримуєте оці всі нові шанси. Ця карта каже про потребу бути сильнішими за якісь свої внутрішні страхи, за якісь внутрішні упередження, за те, що хтось вам каже, що це не ваше, в тебе не вийде, наприклад. Чи ви самі собі можете якісь ці протиріччя додавати, а ви знаєте, що у мене все вийде. Так, я зможу. Тому що інколи <laughs> ви самі, ми самі, я знаю, я також скорпіончик, я знаю, що ми головними собі буваємо опонентами і ми буваємо собі ворогами, а так не потрібно. Потрібно себе підтримати і потрібно знати, що у вас є сила, у вас є контроль створити все, що ви хочете. По цій карті беріть все в свої руки, організовуйте це, починайте, робіть перші кроки, тому що це от уже можливість натхнення, а тут ви вже починаєте йти цим місточком, ви вже починаєте робити перші кроки до здійснення своєї мрії. І маг, він завжди має дуже велику силу слова і силу думки. Слідкуйте, скорпіончики, за своїми словами, що ви говорите, що ви кому кажете і навіть що ви думаєте. І що ви кажете, перш за все, самим собі. Якщо ви кажете, там, у мене не вийде, у мене все погано, то це буде і реалізуватися. По карті Маг ви можете казати собі, що ви процвітаєте і ви будете процвітати. Ви можете казати собі, що до вас приходять нові можливості і до вас приходитимуть нові можливості, скорпіончики. Ви дуже сильний знак.
Так, і у нас наступна колода з вами Таро традиції, і ми подивимося, що ще принесе скорпіончикам. Що ще скорпіончикам принесе липень. Скорпіони, шістка мечів, ви відправляєтеся у дорогу, або це може бути прорив. До речі, якщо десь ви відчували застій, бачите, тут ви тільки ще ступаєте <laughs> так, на цю дорогу, а тут ви вже активно пересуваєтеся, причому вам можуть у цьому допомагати. Ви можете перевозити, наприклад, речі кудись, або допомагати ви можете комусь перевозити речі. Це може бути поїздка, це може бути дійсно от відпустка, подорож, це може бути справа з транспортом, можливо, ви когось переправляєте або щось переправляєте кудись, також по цій карті може бути. Але загалом будуть події прискорюватися. Хтось до вас може приїздити, ви кудись можете приїздити, від'їздити. І все почне все швидше і швидше рухатися, все почне бути більш динамічним. І дивіться, скорпіончики, у нас там уже ретро Меркурій буде уже з середини липня, тому якщо це поїздка, також двічі, будь ласка, перевіряйте свої квиточки, перевіряйте, коли у вас потяг, коли у вас літак. Краще залишайте собі час з запасом. У цей період часто губляться речі, багаж, тому якісь цінні речі з собою беріть в ручну поклажу, наприклад. Це кажу, тому що я сама <laughs> постійно подорожую в якийсь ретро-Меркурій, і я вже звикла. Ретро-Меркурій – це не злий транзит і це не зла планета, тому це може максимум реалізуватися як якісь такі дрібниці, запізнення, затримки, але завжди потім все вдало завершується. Просто додається більше таких клопотів. Так, що ще принесе скорпіона? Вісімка жезлів. Справді, от ви кудись переміщуєтеся. Ви кудись от просто летите. Справи починають дуже швидко розвиватися. Це може бути обмін чимось, це може бути обмін інформацією, обмін новинами. До вас можуть долітати новини, ви можете комусь відправляти повідомлення, емейли, можуть бути дзвінки, все може бути так дуже насичено. Вам можуть приходити якісь товари, посилки, ви щось можете відповідати комусь, дзвонити комусь, відправляти щось комусь. До речі, можуть до вас гості <laughs> приїздити, якісь новини можуть приходити, прилітати, ви комусь можете щось розповідати. Це дуже така карта активності, карта руху, коли будете багато з ким спілкуватися, будете багато переміщуватися, можливо, навіть там в місто, за місто. Ось так. Так, що ще принесе скорпіончика?
Сімка пентаклі – хороша фінансова карта, але це фінансова карта, яка вам каже про очікування фінансів. Ви отримуєте тут якісь можливості, але потрібно проявити терпіння. Ви докладаєте зусиль, і ось ці ваші всі труди, і вся ваша праця, вона починає уже бути помітною. Але вам потрібно поки що почекати, ще зачекати. Якщо у вас була якась сума на депозиті, наприклад, так, і ви там хочете цей депозит, наприклад, зберегти, а у вас є спокуса, бо тут ще диявол, це, до речі, також можуть бути кредити, кредитні зобов'язання якісь, і ви хочете, наприклад, от їх зняти, от вас спокушає, або якось ще там більше відсоток взяти собі, але там якісь умови можуть бути дивні, але дуже спокусливі. Читайте шрифт обов'язково по дияволу дрібний, тому що диявол завжди нам дає більше неволі, більше обов'язків. А ця карта каже, що хай краще ще кошти побудуть на депозиті, наприклад, хай ще буде приріст. Це очікування фінансів. Наприклад, ви знаєте, що ви тут отримали якісь пропозиції, але в перспективі у вас буде більше. Це можуть бути пропозиції, так, де ви там погодилися, але розпочнеться співпраця або щось таке пізніше. От ви очікуєте якихось виплат, тобто не очікуйте, що ця карта дуже швидко реалізується, тому що ця карта вас просить бути терплячими, скорпіончики, проявити більше терпіння. Ну і по карті диявол дуже часто можна ще боротися зі своїми якимись залежностями, позбавлятися від своїх залежностей. Ось, і хочеться ще карту для вас. Це карта сила. Ви сильніші, ніж ви думаєте, скорпіончики, ви зі всім впораєтеся. І зі всіма залежностями, і зі всіма ситуаціями ви все зробите. Це карта дуже крута для фізичної активності, для пристрасті, для спорту, для здоров'я, для того, щоб тренувати свою якраз таки витримку, цілеспрямованість. І у вас все-все вийде. Ну, чудово. І, до речі, ця карта часто ще показує там догляд за домашніми улюбленцями. Кому актуально, можете там до ветеринара зводити, якщо у вас є домашній улюбленець. Так, і у нас з вами ще оракул догляду за фізичним та ментальним здоров'ям. І ми подивимося. Ой, полетіла карта. Випала карта, і тут, до речі, Nourish your temple. А я не сказала, що по силі дуже часто програється дійсно масаж. Це ви маєте збагачувати своє тіло, живити його. Це може бути і масаж, це може бути і крем. Якщо ви там засмагаєте, не забувайте про масло, про те, щоб живити свою шкіру, щоб ставитися до своєї шкіри і до свого тіла взагалі в цілому з любов'ю.
Ну що ж, мої любі скорпіончики, з вами була я, ваша Olia Svidnitska. Підписуйтесь на канал, також залишаю під цим відео посилання на свій новий канал, там буде уже тільки лайфстайл, тільки влоги. Хто любив мою рубрику Свідніцька Лайф, то підписуйтесь, будь ласка, на новий канал, там скоро буде ще більше і більше влогів, уже є цілих 3. Я вам буду дуже вдячна за підтримку і цього каналу, і лайф-каналу. Я вас всюди чекаю, я всюди вам рада, я буду щаслива цьому обміну енергією з вами, тому кажу вам до нових зустрічей у нових розкладах. Па-па!